Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні малюватимемо Патріка з мультсеріалу "Губка Боб". Тож готуйте папір, кладіть його вертикально, як у мене, і почнемо малювати. Я малюю одразу фломастером і трошки вище від серединки аркушу посередині малюємо очі. Це один овал. І впритул до цього овалу малюємо такий самий другий. Намалюємо зіничку, вона буде ближче до внутрішньої частинки ока. Ось тут посередині маленький овал і такий самий малюємо в другому оці. Намалювали і тепер над очима намалюємо брови. Це буде не проста лінія, а такий, наче сплющений зігзаг. Спочатку маленька лінія вправо, вліво і знову вправо. Під очима дужкою малюємо усміхнений ротик, а на кінчиках ротика малюємо такі рисочки. Намалюємо йому тулуб. Для цього від нижньої частини ротика відступаємо у правий бік, ставимо крапку, тепер у лівий бік так само. І від наших крапочок малюємо лінії вгору, вони до очей трохи звужуються. А далі ведемо лінію вище, закруглюємо і опускаємо до другої лінії. Тепер малюємо ручки, вони в нього будуть підняті вгору. Ось так невеличка лінія з одного, з іншого боку. Патрік – це зірка, тож руки – це його промінчики, ось так вони йтимуть. Але поки їх не домальовуємо, намітимо, де буде продовжуватись тулуб. Ось тут крапочка. Тут так само ведемо умовну лінію на розширення, ставимо крапку. І домальовуємо ручки-промінчики, ось так, закруглюємо до наших крапочок. І так само з іншого боку. Від нижньої частини ручок продовжуємо малювати тулуб, лінія трохи розширюється. Тепер з іншого боку, вона така дугоподібна. Намалюємо йому тепер штанці. Для цього на цьому відрізку знаходимо серединку, ось вона, і малюємо трошки дугоподібну лінію до іншої частини тулуба. Трошки нижче малюємо ще таку ж паралельну лінію.
А посередині над штанцями намалюємо пупок. Ось тут трошки вище від штанців малесенька дужка, а під нею трошечки більша. Так, повертаємось тепер до штанців. Від серединки штанців ведемо умовну лінію вниз, малюємо тут таку дугоподібну невеличку. Від серединки цієї лінії трошки відступаємо у правий бік і малюємо тут штанці, лінія вниз невеличка. Тепер цю лінію продовжуємо. Вона йде так трошки в сторону. І знизу ці лінії об'єднуємо дугоподібною. І домальовуємо так само другу ніжку. Відступаємо трошки від серединки, такого ж розміру лінія вниз. Продовжуємо цю бокову лінію. Вона не пряма, трошки вигинається і на кінчику йде в сторону. З'єднуємо. Домалюємо кінцівки. Від нижньої частини штанців ось так трошки відступаємо. І малюємо одну кінцівку. Це щось дуже схоже на напівовал. І так само малюємо другу. У Патріка є ще візерунок на штанцях у вигляді фіолетових квітів, тож їх зараз і намалюємо. Ось тут від серединки відступаємо, у лівий бік ставимо крапочку, у правий бік. Від крапочок малюємо невеличкі дугоподібні лінії вниз. Далі плавно повертаємо до центру, тут так само. Тепер лінію вниз ведемо на розширення з обох боків. Робимо плавні куточки і з'єднуємо дві лінії. По боках у нижній частині штанців не видно повністю квіточку, тож малюємо її такою дугоподібною з одного боку та з іншого. Патріка зірку намалювали, тепер його розмалюємо. Я розмальовую маркерами, а якщо у вас немає маркерів, беріть, наприклад, кольорові олівці або фломастери. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.